Прокуратура скерувала до суду справу проти чотирьох посадовців гірничо-збагачувального комбінату на Полтавщині, що належить олігарху-втікачу Костянтину Жеваго. Нагадаємо, зараз він перебуває за кордоном, ховаючись від українського правосуддя. Отож підприємство, маючи ліцензію на видобуток лише залізної руди, незаконно обробляло та реалізовувало й інші породи корисних копалин. За кілька років такої діяльності ГЗК Жеваго завдав збитків державі на понад 157 мільярдів гривень. Ось така вона ціна зради. І поки українці закривають збори, донатять, віддаючи останні 5 чи 10 гривень, хтось не соромиться красти мільярдами. Прикро те, що ці гроші не просто цифри, а реальні життя наших військових, які могли бути врятовані. Це мати, яка могла б побачити свого сина чи доньку живими. Задумайтеся про масштаби. За ці кошти Україна придбала б майже 11 мільйонів FPV-дронів або 4 мільйони ребів, 400 тисяч позашляховиків або навіть більш ніж тисячу американських бойових машин Бредлі. Для порівняння, сьогодні, 16 січня, стало відомо про щорічну допомогу Великої Британії Україні у розмірі 3,6 мільярдів доларів. Сума, яку вкрав Жеваго зі своїми схемами на ГЗК, більша. А кожен вкрадений мільярд – це дрони, бронежилети, каски, які не дійшли до наших солдатів. Це пальне, яке не потрапило до фронту. Це зброя, яка не знищила ворога, а могла б. Зараз обвинувальний акт стосовно посадовців ГЗК скерували до суду. А саме перед Фемідою постануть голова правління, його заступник та два начальники відділів. Їх судитимуть за злочини. Але олігарх Жеваго, справжній винуватець, досі ховається. Та правосуддя невідворотне. Зрадник має відповісти за кожну вкрадену копійку, за кожне життя, яке не вдалося врятувати через його злочини. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.